Як її тільки не називають. Бойова сорочка, Combat Shirt, UBACS, підбронік. Але ми називаємо лише TAC-24. І нічого спільного з Ющенком або ж 2004 роком у ній немає. Привіт усім! Я Микола, зі мною Микола Про.
Hello, motherfucker.
Це Ukrarmor, і ми починаємо. Так, сьогодні будемо розповідати про нашу бойову сорочку TAC-24. Але ми їх вже одягли, тому показувати будемо на собі. Основним призначенням бойової сорочки є зручність та комфорт під час носіння броніка чи будь-якого іншого спорядження. Чому її називають UBACS? Ну, тут також все просто. Це абревіатура Underbody Combat Short. Якщо перекласти, то кофтинка під бронік. Перше, на що всі звертають увагу, вона складається з двох кардинально різних матеріалів. І це не просто для стильного дизайну. Хоча, погодьтесь, дизайн у неї дійсно хоч на бойові, хоч на побачення, хоч з кентами футбол катнути. Якщо коротко, то на плечах та рукавах використовується матеріал, який не дасть плечовим лямкам броніка натирати. Також він доволі міцний. Тобто під час упору лежачи ви не пошкодите свої руки. До речі, в зоні ліктів ми зробили подвійний шар, знову ж таки, для того, щоб вам було м'якіше та зручніше. Ну і в нашому убаксі ви можете не хвилюватися про зачепи чи поранення під час пересування густою посадкою. Руки будуть в безпеці. А ще завдяки спеціальній обробці NIR він не контрастує у приладах нічного бачення, але про це трішки пізніше. На торсі ж використовується кардинально інший матеріал, основними характеристиками якого є еластичність та вологовідведення. Тобто, коли ви будете пітніти, цей матеріал вбиратиме вологу і виводитиме її назовні. Якщо простими словами, влітку вам буде прохолодніше, а взимку навпаки тепліше. Також він дуже швидко висихає та ефективно захищає шкіру від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Ну, це як SPF крем, але краще. Маленька порада. Убакс, як і якісну термобілизну, треба одягати на голе тіло. Якщо ж під сорочкою буде майка чи та сама термуха, то її властивості відводити піт зменшиться. Але це в жодному разі не вплине на захисні функції сорочки. На рукавах розміщені дві кишені з липучкою від виробника Velcro. І на відміну від кишень на блискавці, їх зручно відкривати навіть у тактичних рукавичках. Зовні вони не здаються великими, проте у них достатньо місця для найнеобхідніших речей, документів і навіть телефон. І навіть ножа. А поверх кишені розташовані велкро-панелі, або як їх в народі називають липучки, для кріплення розпізнавальних знаків, шевронів, прапорців чи того самого орного патчу. До речі, у нас зараз купа нових крутих патчів на сайті, переходьте і обирайте. Можливо, ви вже помітили, UBACS TAC-24 має ще одну особливість – це розширений рукав у зоні біцепсу. Такий рукав ми зробили спеціально для тих, хто отримав повістку у спортзалі.
Але якщо серйозно, то таку форму ми підгледіли у американських бойових сорочок. На практиці саме така форма рукава дозволяє краще потрапляти повітрю та дихати тілу влітку. А якщо його одягати взимку під куртку, то навпаки стає тепліше, адже вся тканина огортає руку майже в два шари. Тому якщо вам здається, що UBACS в рукавах на вас великий, не хвилюйтесь, це так потрібно. Коли ви декілька разів його одягнете та поносите, то зрозумієте весь кайф великих рукавів. Знизу рукава розташовані спеціальні манжети на липучці для регулювання по об'єму. Липучка, до речі, від того самого виробника Velcro. Тому можете не хвилюватися про довговічність, вони будуть працювати навіть під час дощу і навіть в багнюці. На шиї знаходиться широкий комір середньої висоти. Така висота теж неспроста. Вона підібрана таким чином, щоб не дати броніку натерти шию, якщо у вас раптом вузькі лямки. Сам же комір застібається на оригінальну блискавку UKK. Це той самий японський виробник фурнітури, який засновано майже 100 років тому. Ну що, перейдемо до технічних характеристик. Чому ж наша бойова сорочка краще за всі інші та може з легкістю конкурувати з тими ж самими американськими? Недарма ж ми використовуємо топові матеріали світових виробників. І почнемо знову зверху. Рукава та плечі. Це водовідштовхувальна тканина Nyko. Оригінальна американська. Не плутати з підробкою, бо ми помітили, що кожен другий магазин використовує цю назву в своїй продукції. Так от, склад 50% нейлону, 50% бавовни. І якщо коротко, то це айфон у світі тканини. Ну, той, що п'ятки. Невбиваємий. Були часи. Так от, тканина виготовляється шляхом специфічного переплетення ниток та має надщільну структуру. За рахунок посилених ниток, дрібні порізи та дірки не розходяться на такій тканині. Ну і тепер до найцікавішого. NIR-обробка. Використання тепловізорів та приладів нічного бачення у сучасній війні – це вже звичайна практика, яка так само потребує більш новітніх рішень для боротьби з ними. Саме тому тканина обробляється спеціальним покриттям, що поглинає інфрачервоне випромінювання. Це допомагає зменшити відбиття тепла і зробити об'єкт менш помітним для інфрачервоних детекторів, особливо в умовах нічного бою або в темряві. Поєднання NIR-обробки з камуфляжними кольорами підвищує ефективність маскування. Торс же виконаний з еластичної тканини Арно, що складається на 40% з високоякісного нейлонового волокна, що виробляється в Ізраїлі, на 52% з натуральної бавовни та 8% лайкри. До речі, лайкра виготовляється компанією DuPont, яка у свій час винайшла арамідну тканину, або більш відомий всім кевлар. Тому щось у крутих технологіях вони та й знають. Саме лайкра додає матеріалу еластичності, тканина щільно облягає тіло, створює додаткову компресію для м'язів, але не здавлює і не заважає кровообігу.
Це як на турнікет. А ще на практиці цей матеріал показує мінімум у 2 рази кращу стійкість до стирання. Це означає, що камербанди вашої плитоноски не тільки не натиратимуть, а й не протруть UBACS за пару місяців. Більшість виробників виготовляє саме цю частину з дешевого матеріалу Coolmax, який менш ефективно справляється з вологою чи під час інтенсивних фізичних навантажень, так ще й стирається. Ще одна не менш важлива деталь нашого UBACS TAC-24, яку чомусь дуже часто ігнорують інші виробники, це пласкі шви. Чому це круто? Бо ти їх просто не відчуваєш, твоя шкіра не натирається, навіть якщо ти в full екіпі. Дрібничка, а як це важливо. Ну і нарешті поговоримо про срібло. Тобто про ще одну технологію, яку ми використали в UBACS TAC-24. Це Odor Management. Вона передбачає обробку волокон срібною ниткою, що на практиці має антибактеріальні властивості. Вона ну дуже круто запобігає утворенню неприємних запахів, тому можете не тільки собі придивитися, а й своєму побратиму, який каже, що взимку в душ можна не ходити. Ну а якщо серйозно, то це ультраважливо для одягу, що носиться під час активних фізичних навантажень та в спекотну погоду. Адже це дозволяє зберегти одяг чистим довше, а ще захищає людей з чутливою шкірою від подразнень. Ну а говорити про комфортну форму пошиття нашої бойової сорочки, що не сковує рухів і дозволяє активно працювати, пересуватися, бігати, навіть робити кувирки та сальто, я думаю, навіть і не потрібно, адже це само собою, це зрозумілі речі. UBACS доступний у двох найпопулярніших кольорах – мультикам та всі знайомий Pixel MM14. До речі, мультикам у тому вигляді, якому ми зараз всі його знаємо і який використовує американська армія, розробила ще у 2000-х роках саме компанія Crye Precision. Тому ми в найкращих традиціях використовуємо саме той камуфляж, що складається з семи нерегулярних плям та відповідає вимогам The Berry Amendment – закон США щодо постачання армії. Ще раз повторимося, ми застосовуємо матеріали лише оригінальних та відомих на весь світ виробників, адже не маємо жодного морального права економити на речах для наших військових. Ну і наостанок розповімо, чому ж назва така у нього. TAC-24, ще й приставку має в кінці АКС. Так от, тут все супер просто і зроблено для вашої зручності. Так від Tactical підкреслює призначення сорочки для тактичного використання. А 24 відображає рік 2024, коли сорочка була введена в експлуатацію. Тому, коли вийде TAC-25 чи то 26, ви одразу зрозумієте, де новіша модель. А в кінці АКС є абревіатурою від Army Combat Shirt, забезпечуючи зв'язок з історичною назвою та її призначенням. Ну, тепер ніби точно все. Ось така в нас вийшла бойова сорочка TAC-24. І здається, в дечому навіть краще, ніж той славнозвісний Crye Precision. Але це вже вирішувати саме вам. Якщо у вас виникли питання, чи потрібно підібрати розмір, щоб ідеально сидів, пишіть, телефонуйте. Наші менеджери завжди на зв'язку, буквально 24/7 у будь-якому зручному для вас месенджері, по телефону чи онлайн на сайті. З вами був Ukrarmor. Бережіть себе та обирайте лише якісне військове спорядження, одяг та взуття. До нових зустрічей!